Ми всі розуміємо надскладну економічну ситуацію в нашій країні через війну. І ми розуміємо, що витрати, які мали би направлятися на медичні послуги, на систему здравоохранення, на систему охорони здоров'я, їх недостатньо. Немає можливості у держави витрачати ті кошти, які повинні бути витрачатися, як на профілактичні послуги в медичній сфері, так і на саме безпосередні лікувальні. Саме в цей скрутний час, економічно скрутний час, для України дуже важлива підтримка. Підтримка всіх, хто може допомагати нашій державі і в економічному плані в тому числі. На жаль, багато аспектів медицини не фінансується на сьогоднішній день. Хоча держава намагається якомога ефективніше використовувати ті ресурси, які у нас наявні, все одно цього недостатньо. І це стосується високоспецифічних, наприклад, лікування високоспеціалізованих захворювань, лікування специфічних захворювань. І тоді нашим пацієнтам, ну і взагалі пацієнтам в Україні, людям доводиться витрачати власні кошти на це. І ми розуміємо, що для кожної людини в Україні скрутне становище, той стан, в якому ми знаходимося наразі, для кожної людини це дуже важко витрачати ще додаткові кошти на охорону здоров'я. Не тільки для держави, а особисто для кожної людини. Не у всіх є така можливість. І саме тому саме сьогодні для нас важлива підтримка міжнародних партнерів і людей, яким не байдуже. Підтримка найвразливіших груп населення, які самостійно не можуть забезпечити собі те мінімальне необхідне, в чому вони потребують, чого вони потребують.